У Надвірній вшанували пам'ять жертв Голодомору 1932-1933 років. Ведучі пригадали присутнім перебіг страшних подій того часу, порівнюючи їх з тими, які відбуваються й зараз.
Загинуло мільйони українців. Мільйони людей, які могли за життя сформувати націю, залишити по собі на українській землі українських нащадків. Але надто красива, родюча земля ця Україна, щоб її просто залишити в спокою. І нищили, і палили збіжжя, вбивали дітей, розстрілювали господарників, спалювали дотла українські землі, щоб там заселити тих, кого вважали за потрібне. Чи не така сама ситуація зараз, в час війни? Спалюють, вбивають, нищать ті ж самі українські землі, ті ж самі дійові особи, кацапи. 1933 – геноцид голодом. 2022 – геноцид війною.
До стели жертв Голодомору було піднесено квіти, а після священнослужителями було проведено службу.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Ведучий заходу, а також етнограф Андрій Василів розповів про часи 30-х років і історичних постатей, які відігравали важливу роль у суспільстві.
Не лише живих убиває, москаль боїться мертвих. Знаємо дуже багато за історію того, що відбувалося, як відбувався Голодомор. Але скажу вам з вчорашнього свого спостереження, мав один захід дуже класний. Знати, що таке Голодомор, а розуміти, що то є, то є дві великі різниці. Я вам дякую тим, котрі прийшли сюди, бо ви розумієте, що то є. Знаємо в загальному, але дуже мало знаємо за наш край, наші керунки, що було в нас тут. Починається голод 32-33 року, ми ще на Галичині, трохи у Бога за п'єцом, ми ще туди були під поляками. Митрополит Шептицький звертається до, як церква, до парафіян: поможіть, хто чим може, якоюсь складкою, аби купити кілька вагонів зерна і відправити то зерно людям на Велику Україну, аби вони з голоду не мерли. Це не єдина ініціатива Шептицького. Це <clears throat> то, що ми знаємо публічно, але скільки він зробив для того, аби врятувати Велику Україну.
Це говоримо зараз про нашу хату, про Галичину.
Частиною вшанування тих нелегких часів стала літературно-театральна композиція Молодківського будинку культури від колективу «Народні джерела» під керівництвом Уляни Пилип'юк. Юні театрали відобразили трагічні події голодних років.
Тобі не холодно?
Ні.
А чому?
Бо ти прийшов. Ти приніс мені яблуко?
Так, а звідки ти знала?
Люди завжди приносять мені яблуко.
Пекельні цифри та слова у серце б'ють, неначе молот. Рік 33-й ожива, немов прокляття, голод, голод.
Наприкінці всі присутні змогли покласти свічки до пам'ятника у знак вшанування заморених українців.
Я лиш показую тобі, Боже, осе все. На то місце, де було моє серце, як матінка Божа, при життю на образах. Ти видиш, Боже, ану подивися в долинку, он де вон на печі мої діти поснули. Та й слава тобі, Боже, Царю Небесний, утішителю душ людських.